Це пані Наталія, мама чотирьох дітей. Двоє менших синів жінки мають рідкісне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Одному хлопчику невдовзі виповниться дванадцять, іншому – тринадцять.
Менший хлопчик із першим типом, і якби держава його забезпечує, він приймає лікування, а старший, на жаль, із другим типом. Ми дізналися, коли наш хлопчик у два роки перестав ходити. До цього він ходив. Нам ставили міопатія, неуточнена форма, щось таке, подібне до міопатії. І вже в Києві нам в два роки поставили СМА. Але коли поставили СМА, то по факту я вже мала народжувати другого хлопчика. Ну, я вже знала, що він буде хворий.
СМА потребує дороговартісного лікування. Препарати для осіб із першим типом оплачує держава, а от лікування другого, третього, четвертого типу не є безкоштовним. Роман Яковенко, батько п'ятнадцятирічного хлопця, який хворий на СМА другого типу, каже, в місяць на комплексну терапію сина йде від ста тисяч гривень.
Боротьба двадцять чотири на сім. З таким, з основною хворобою завжди крокує в ногу ще побічні хвороби. Стараємося справлятися, не падати духом.
Статистично, одне немовля із десяти тисяч новонароджених з'являється на світ із діагнозом спінальна м'язова атрофія. Станом на зараз у Рівненській обласній дитячій лікарні спостерігається шістнадцять таких діток, тринадцять пацієнтів із другим та третім типами і троє із першим, розповіли під час прес-конференції у Департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А.
Першого типу дітки забезпечені препаратом Еврізді, який поступає за рахунок державних закупівель. Вони це у вигляді сиропу, вони отримують препарат пожиттєво і також проходять курси реабілітації, що значно полегшує перебіг захворювання в таких діток.
У департаменті також зазначили, що наразі держава працює над забезпеченням безоплатного лікування і для осіб із СМА другого-третього типу. Зараз в межах програми «Об'єднані заради здоров'я» компанія «Рош Україна» подвоює закуплені за місцевий бюджет препарати для лікування.
Якщо в області є діти, які е, може покрити е, там як за регіональні кошти, ми половину е, препарату надаємо е, в цей регіон, тобто порівну розділяємо так фінансове навантаження. Це те, та програма підтримки пацієнтів, так вона в нас називається офіційна, яка діє вже третій рік в Україні.
Загалом під час конференції говорили не тільки про СМА, а й про інші рідкісні захворювання, наприклад, муковісцидоз. Станом на зараз на Рівненщині зареєстровано сорок шість випадків, серед хворих тридцять дітей і шістнадцять дорослих.
Наші пацієнти отримують амбулаторне лікування, вони потребують постійного прийому препаратів ферментної терапії замісної, це креону, вони потребують інгаляційної постійної терапії гіпертонічними розчинами.
За словами фахівців, велике значення має рання діагностика захворювання. Із дві тисячі двадцять другого року в нашому регіоні працює розширений неонатальний скринінг.
На базі Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру Е, Проводиться діагностика двадцяти одного виду захворювання. У нас є центр медико-генетичної консультації, де працюють фахівці, де проводиться е, в пологових будинках забір біологічного матеріалу, по якому визначається те чи інше захворювання на ранніх стадіях.
Загалом в Україні одна людина із двох тисяч має орфанне захворювання. Юлія Смаль, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.